Щенячий патруль і таємниця зниклого маяка. Одного сонячного ранку, коли команда щенячого патруля відпочивала на березі, райдера викликали по рації.
Райдере, біда! Маяк на острові Золотого Краба перестав працювати. Без нього кораблі не зможуть знайти безпечний шлях до порту.
Голосила мер Гудвей.
Не хвилюйтеся, меру Гудвей. Щенячий патруль готовий до дії.
Команда швидко зібралася біля свого командного центру. Райдер розподілив завдання.
Маршал, ти візьмеш рятувальну машину, щоб дістатися маяка через пляж. Скай, ти пролетиш над островом і знайдеш найкоротший шлях. Роккі, візьми свої інструменти. Можливо, нам доведеться лагодити механізми. Зума, готуй свій гідроцикл на випадок, якщо доведеться пірнати.
Щенята вирушили до острова. Коли вони прибули, стало зрозуміло, що лампа маяка перестала працювати. Роккі розпочав досліджувати механізми.
Усі дроти в порядку, але тут є якісь дивні сліди,
сказав він, вказуючи на пісок. Скай полетіла в небо, щоб подивитися зверху, і побачила на березі маленького крабика, який тримав щось блискуче в клешнях.
Ого! Це ж деталь від лампи!
Вражено повідомила вона. Щенята вирушили за крабиком і знайшли його нору. Усередині було ще кілька блискучих речей. Крабик зібрав їх, думаючи, що це скарби.
Нам потрібно повернути ці речі, але не налякати крабика,
сказав Райдер. Маршал придумав, як відволікти морського жителя. Він поклав йому яскраву кришечку, яка сподобалася тому ще більше. Поки крабик грався, Роккі забрав лампу. Маяк знову засвітився, кораблі в безпеці, а крабик отримав свою нову іграшку.
Гарна робота, команда! Ми не лише врятували ситуацію, але й знайшли нового друга,
сказав Райдер. Щенята сміялися і раділи, що змогли допомогти. Щенячий патруль завжди готовий до пригод. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал КазкоТато. До нових зустрічей!